Як тоді в таких умовах, наприклад, працює зернова угода уже без Росії, ну, те, що можна озвучувати, звичайно?
Насправді нам слід в першу чергу в цьому контексті згадати, як працювала зернова угода, так звана. Працювала вона досить складно, досить погано, я б так сказав, тому що у складі доглядової комісії перебувала команда росіян відповідно до домовленостей. І ця команда робила все можливе для того, щоб затягнути технічно процес догляду суден. В середньому це було до десяти одиниць на день, що досить мало насправді, враховуючи те, що дев'яносто відсотків українського експорту покладалося саме на морські шляхи комунікації, на море, тому, відповідно, для нас у сезон це недостатньо. Окрім того, вони постійно викручували руки, ставили якісь там нові умови, вимагали розблокувати аміакопровод, який вони самі до цього бомбардували в Харківській області. Ну, тобто намагалися фактично шантажувати нас наявністю цього не дуже працюючого коридору, вимагали багато чого. Зняття санкцій, повернення у свіфт Россільхозбанка, здається. Ну, я навіть вже не пам'ятаю всіх тих умов, бо, дякувати Богові, вони вже досить давно були. І тому, відповідно, повертатися до цієї угоди насправді особливого сенсу для України не було, тому що ми були дуже обмежені саме цими протоколами, обіцянками і, і тому подібне. Тут ми обрали інший шлях, як в прямому, так і в переносному сенсі. Морські сили визначили найбільш безпечний маршрут, яким можуть пересуватися цивільні судна у нашій акваторії. Зараз це вже більше сотні суден на вхід, на вихід. Потроху набуває обертів цей коридор. Він, як ви знаєте, вже працює не тільки на експорт, а й на імпорт, і не тільки збіжжя і сільгосппродукція, але і промислова продукція. Звісно, він залишається гуманітарним, звісно, він є фактично торгівельним шляхом, який так потрібен зараз нашій країні. Особливо враховуючи наше нелегке економічне становище через війну, враховуючи потреби наших фермерів, для яких логістика – це можливість більше або менше заробити на експорті, тому що морська логістика здешев, здешевлює експорт їхньої продукції іноді у три рази. Тому так, це надважливе для нас завдання. Багато складових сил оборони і безпеки бере участь в організації безпеки на цій ділянці. Ну і, звісно, в першу чергу це військово-морські сили. Після того, як кораблі потрапляють в територіальні води країн НАТО, починаючи з Румунії, далі Болгарія і Турецька Республіка до Босфору, там вони вже себе почувають, звісно, у безпеці, тому що одна справа розповідати у політичних ток-шоу, як Росія воює со всім НАТО, інша справа, зовсім інша справа, як показує практика, з взаємовідносини в реальному світі з країнами НАТО в Чорному морі. Тому, тому цей коридор працює, і ми будемо і надалі робити все, щоб забезпечити його безпеку.